Ось як віра в себе допомагає досягати цілей і будувати краще життя. Фільм «Джой» – це історія стійкості і досягнень, заснована на реальних подіях. І такі історії, як історія Джой Мангано, справді надихають мене на нові звершення і вчинки. Дисклеймер – це відео зі спойлерами, то якщо ви ще не дивилися цей фільм і не хочете знати зміст, то краще пропустіть це відео. Якщо все ж таки спойлери вас не лякають, а ви просто хочете подивитися на цікавий психологічний огляд, тоді вперед. Мене звати Даниїл Міліковський, я психолог. Підпишіться на мій канал, щоб дивитися цікаві відео про психологію і психотерапію. Ну що, поїхали. Хоча цей фільм і є художнім, я буду посилатися не тільки на нього, а на реальну історію цієї жінки. Головна героїня Джой, яку у фільмі грає чудова Дженніфер Лоуренс, народилася у Нью-Йорку. І ще з дитинства вона дуже любила придумувати всілякі прилади для покращення якості життя. Ну, наприклад, ще у дитинстві, коли вона працювала у ветеринарній клініці, вона придумала флуоресцентний нашийник від бліх від захисту домашніх тварин. Після закінчення школи і університету Джой одружилася і завагітніла. Через деякий час вони з її чоловіком, на жаль, зробили вибір розлучитися, і на долю жінки впало багато відповідальності за дітей, за роботу, і в цілому кар'єра її не складалася так, як би їй того хотілося. Про креативність треба було забути. Як сама реальна Джой потім говорила у своєму інтерв'ю, були моменти, коли я не мала грошей заплатити за рахунки. Олію у вогонь підливає і те, що жінка живе зі своєю матір'ю, яка страждає на психічний розлад, невідомої особисто мені природи. Вона цілими днями сидить вдома, дивиться серіали, не виходить і повністю втратила свою автономію. Це так, ніби мати фактично боїться проживати своє життя і замість цього уходить у вигадані кінофантазії. Уявіть собі, ви живете з матір'ю, яка фактично стала дитиною для Джой. Це дуже сильно на неї давить. Думаю, вже тоді Джой почала засвоювати, що має зробити все можливе, аби не опинитися у такій же самій ситуації, як її матір. Але, незважаючи на щільний графік роботи і стрес через дітей та родину, світлу голову Джой ніколи не покидають цікаві ідеї. І одного разу, прибираючи домівку і миючи підлогу звичайною, але не дуже зручною і брудною шваброю, жінка вигадує ідею, яка фактично стає першим кроком до її життєвого прориву. Диво швабра, так вона її назвала. Що це за швабра така? Насправді це звичайна пластикова швабра, що самовидавлюється, і при віджиманні якої не потрібно торкатися її руками. І ідея здається вам простою, але у дев'яності роки не існувало жодного аналогу такого пристрою. То Джой взялася за роботу. Вона створила прототип, взяла позику на сто тисяч доларів, інвестувала у виготовлення тисячі таких швабр. Це вже інформація з реальних джерел, а не фільму. Але, на жаль, справи йшли кепсько, бо майже ніхто з магазинів не хотів виставляти ці швабри на продаж. Це був для неї провал. Мати-одиначка з дітьми, позикою на дев'яносто тисяч, десять з яких вона трошки змогла відбити, але жінка не була готова здаватися.
Уявіть собі, ви розлучена жінка, ваш чоловік незрозуміло чим займається і не допомагає вам фінансово. Ви маєте забезпечувати дітей, платити за дім та позику і ще тримати інвалідизовану матір. Це дуже давить, чи не так? Але завдяки своїй власній завзятості і вірі у свою ідею Джой змогла домовитися з одним великим на той час каналом по продажу речей, щоби продавати свій винахід через телемагазин. Зараз ми, звичайно, всі трошки кринжуємо з таких каналів, але тоді, в дев'яності роки, наскільки я розумію, це було дуже потужні і ефективні мережі продажів. Жінка розуміє, що її продукт дуже специфічний і треба знати, як його продавати і на що цілитися, бо вона знає біль. Більше того, вона хоче виступити по телебаченню самостійно, бо знає, що ніхто з продавців не зможе показати користь від її винаходу краще, ніж вона сама. У перший день зйомок жінка настільки розхвилювалася, що забула майже всі слова. Але все ж таки, взявши в себе в руки, вона змогла опанувати свій страх. Уявіть собі, за перші тридцять хвилин завдяки демонстрації, корисності і зручності швабри було зроблено вісімнадцять тисяч замовлень. Але що було далі? Позики, стрес через продажі, відповідальність за родину, боротьба з постачальниками, які дурили жінку. Але все це не завадило їй йти далі і зробити те, що вона хотіла. В дев'яносто п'ятому році продажі чудо-швабри перевищили один мільйон доларів. У свої шістдесят вісім років жінка заснувала власну компанію, зареєструвала більше ста патентів і товарних знаків, багато з яких стали проривними на початку двохтисячних. Вона зробила це, бо вона вірила в себе і свої ідеї. Вона вірила, що може робити щось своє і щось корисне, навіть просте. Такі історії завжди нагадують мені дуже важливу ідею. Що би тобі не казали про тебе і твої ідеї, вір у себе і роби, що дійсно тобі важливо. Так, іноді ризикувати – це дійсно погана ідея. Треба робити це мудро, обдумано і розумно. Але без віри у себе і цінність власних ідей далеко не підеш. Що я теж хочу додати, що ця історія проста тим, що вона невелика, це не історія геніальних ідей, це не історія геніальних продуктів, це історія простої, маленької речі, яка може змінити ціле життя або полегшити трошки життя багатьом людям на цій планеті. І це дуже важливо, що великі зміни іноді починаються з маленьких вчинків. Ми часто, знаєте, думаємо великими цілями, ставимо собі занадто амбітні задачі. Але часто, якщо ми ставимо маленькі задачі, маленькі цілі, вони можуть розростатися до чогось дійсно великого. Але ідея не у тому, щоб йти за великими цілями. Ідея у тому, щоб мріяти і рухатися вперед, згідно з тим, що для вас дійсно є важливо. І це те, чим фільм мені дійсно сподобався. Йди, вір у себе, рухайся.
Вірь у себе, незважаючи ні на що. Так, буде складно, буде нелегко, іноді буде важко і буде хотітися все кинути і забити. Але якщо ти дійсно віриш в себе, у свою здатність рухатися і рости, йди. Якщо вас зацікавила ця історія, я пропоную вам подивитися чудовий фільм, заснований на книзі Джой Мангано. Я сподіваюся, що цей чудовий фільм надихне вас йти за своєю власною дорогою і рухатися вперед, долаючи різні життєві виклики і перешкоди. Стійкість починається з внутрішньої віри у нашу здатність рухатися вперед всупереч труднощам. Завжди, завжди будуть люди, які скажуть, що ви не зможете, що вам не вистачить сил чи мозку для чогось. Такими людьми часто можуть бути навіть наші близькі, батьки, друзі, які внушають нам страхи і невпевненість. Головне питання, яке ви завжди маєте задавати собі, чого саме ви хочете? Це ваше життя, і ви маєте вирішувати, як хочете його прожити. В психотерапії ми віримо, що у кожної людини є власна мета, є власні вищі цілі, і одна з найважливіших задач полягає у тому, аби знайти покликання нашого життя і рухатися згідно з нашими цінностями. Тоді наше життя стає таким, яким ми хочемо його дійсно проживати. Можливо, не ідеальним, але плідним і змістовним. Життя, про яке ми не будемо потім жалкувати. Джой змогла, і ви теж зможете. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Побачимося у наступному відео, і я знову хочу попросити вас підписатися на мій канал і написати, якщо вам сподобався такий формат відео. Всім гарного дня! Наскільки я розумію, відключення світла планується все частіше і частіше, тому звикайте, що світло буде саме таким. Але нічого страшного, працюємо заради перемоги.